Ми вже готові до початку ось цього футбольного свята у Житомирі.
Так, часто говорять, що коса на камінь находить. Я б сьогодні сказав, що вовчі зуби на донецький характер сьогодні знайшли. І подивимося, яка команда сьогодні виявиться переможцем. Київське «Динамо» чекатиме вже в фіналі свого суперника. Я думаю, що кияни зараз з зацікавленістю, повертаючись зі Львова, будуть дивитися цей матч. Буде дивитися увесь світ, тому що у вільному доступі на YouTube-каналі футбольного клубу «Полісся»
І недаремно на наших екранах крупним планом Георгій Судаков. Головна несподіванка, він сьогодні відсутній у стартовому складі донецького «Шахтаря». Ліворуч у напрямку Кевіна. Кевін і його дуель із Лукасом Тейлором. Кевін у штрафному. Кевін під себе прибирає. Кевін котить на другий темп. Удар і Олег Кудрик. Кудрик рятує, і ось він перший момент. Перший удар у площину завдає саме «Шахтар», і це Педріньо.
115 секунд вистачило донецькому «Шахтарю» для того, щоб провести класну атаку. Тут виконався Лукас Тейлор, не встиг до м'яча, і замість того, щоб різати кут, він пропустив Кевіна, але Кевіну не вистачило якраз кута для того, щоб вийти один на один. Теоретично міг вискакувати, але був дуже гострий кут і важко було пробити Олега Кудрика. Вирішив зіграти через партнера. Зараз небезпечний момент. Тут Дмитро Різник боротьбу віддав передачу, там на кутовий прапорець. Вказує арбітр. Зараз дуже необережна передача була в опорну зону, де Валерій Бондар був. І тут питання до Різника, який віддав необережну передачу.
Кілька поспіль блоків від футболістів «Полісся». Тут височенна щільність у штрафному майданчику. Удар головою, але, звісно ж, це не головна чеснота донецьких бразильців, так би мовити. Тут пробиває Егіналдо.
Бондаренко нас доганяє, залишає м'яч у грі. Бондаренко на лівому фланзі, непоганий пас у центр, там Егіналду. Егіналду не пробив, віддав далі праворуч Педріньо. Педріньо з м'ячем, Педріньо дуже небезпечна ліва нога, Педріньо виходить під удар, пробиває, але не влучає Педріньо. Ну нібито і знає, закручували під право, але тим не менш Педріньо вдалося проскочити повз суперника і пробити з небезпечної зони Олександр Назаренко. Перед ним пласувався, зараз Імад Ашур висловлює незадоволення, але там більше незадоволення на адресу лівого захисника, а не так Олександру Назаренку прилетіло, як саме лівого захиснику Богдану Михайличенку, тому що саме йому висловлював претензії Імад Ашур по попередній ситуації. Зараз Назаренко, дальній удар, до Батіста відскакає м'яч. Гуцуляк пробиває! Валерій Бондар. Бабенко головою скидає на партнера. Зараз дуже непогано. Така кількафазова атака, кілька спроб з дальньої дистанції. Гуцуляк обвідний удар у дальній кут. Не факт, що Дмитро Різник зумів би його парирувати. Це подвійний удар. Спочатку Назаренко, а потім Гуцуляк. Гуцуляк, до речі, без обробки. Дуже класно стріляв у дальній кут. Обвідний удар виконав, але пощастило, що там Валерій Бондар стояв, і Валерію Бондару вдалося вибити м'яч з дальнього кута. Момент може бути Тобіас. Тобіас на ударній позиції. Тобіас пробиває М'яч не влітає у сітку, це навіть не Тобіас, а Педріньо був. Педріньо з глибини набрав швидкість і побачив його Бондаренко. Витягнув на себе, по суті, останнього захисника, віддав у цей коридор, але не вдалося забити донецькій команді. Чудова нагода, просто ідеальний шанс.
Удар Бондаренка, але над поперечною пробиває Артем Бондаренко. Чудовий постріл, але Олег Кудрик помітно ситуацію повністю контролював.
Так, хороший пас на дугу. Бондаренко зупинив. Ось перший дотик Бондаренка. Давай оцінимо. Чудова передача. Зупиняє собі одразу під удар. Через Михайличенка. Там відкривався Назаренко. На нього йде передача. Непоганий пас у вільний коридор. Назаренко наздоганяє. Назаренко. Простріл у центр. Момент Батіста. Удар Крушинського і не забиває Борис Крушинський. Ідеальна можливість. Яку чудову передачу Михайличенко віддав. Та це був третій з кінця пас, але наскільки класно вільну зону на Назаренка. Ну і Назаренко знайшов передачу Батісту. Питання до двох центрбеків. Насамперед до Грама, який найближче, я так розумію, стояв до Батісти. Саме Грам провалився в цьому епізоді. В нього за спиною Батіста отримав м'яч. Ось тут Батіста також половинчасте рішення і нібито й зупиняв м'яч, а вийшла передача на Крушинського. Ну і Крушинському вже Валерій Бондар не дав.
Сьогодні, а тим часом Шахтар відповідає. Кевін на фланзі, Кевін обігрує Чоботенка, удар! Стійка рятує, Педріньо підбирає. Педріньо з лівої закладає у напрямку дальньої дев'ятки, але цей удар уже вдалося заблокувати, але на найкращий момент Полісся у цьому матчі своїм найкращим шансом відповідає саме Шахтар. Кевін на техніку закручував у дальній кут, але стійка рятує Полісся. Тут Михайличенко помиляється, Марлон у центр віддає удар низом. Кудрик спокійно забирає м'яч, адже не сильним виходить цей удар в Егіналдо.
Але 6 хвилин і вже 3 моменти донецької команди. Зараз на рівному місці Михайличенко не зумів там віддати передачу. Видно, що носком ледь зачепив м'яч. У снукері говорять, кікс стався у цьому епізоді. Зараз момент. Назаренко! Не забиває Олександр Назаренко! Ну, це фактично вихід 1 на 1. Це золотий шанс для команди Імада Ашура. Котив у дальній кут Олександр Назаренко, але не зумів переправити м'яч самісінький кут воріт. І, до речі, високий пресинг призвів до перехоплення. Помилка була захисника, і захисника, якого я хвалив, перехвалив.
Так, Валерій Бондар. Так. Підслизнувся тут Бондар, не зумів перехопити м'яч. І далі котить у дальній кут Олександр Назаренко. І дійсно є чому схопитися за голову. А тим часом стандарт на користь гірників біля м'яча Педріньо. Педріньо. М'яка передача до штрафного, удар головою. А тут Кудрик на місці.
Удар в площину, так, удар для статистики. Валерій Бондар на наших екранах крупним планом. Здається, саме він тут пробивав, він чатував за спиною Матіча. Питання, звісно ж, по офсайду. З цього ракурсу нам важко зрозуміти, але в будь-якому випадку Кудрик справляється із цим ударом від Бондаря.
Зверни увагу, який зараз build-up від житомирської команди.
З іншого боку, ось таку траєкторію футболісти Полісся доволі впевнено перекрили. І зараз іще одна можливість для Шахтаря. Передача у вільну зону Егіналдо. Егіналдо простріл виконує Марлон. Не замикає Марлон, не встигає Марлон Гомес. Навіть не спробував, можливо, стрибнути у підкаті, але зараз уся увага до Дмитра Панчишина. Що він показує?
Кутовий. Кутовий спочатку показав, але потім відмашка арбітра була, що від воріт. Тут не розібрався Панчишин, але я так розумію, виправив його помічник. Сьогодні, до речі, Володимир Думенко, він якраз біля кромки, там, де тренська лава. Продовжується гра. Марлон. Марлон віддав на Кевіна. Кевін проти Тейлора на куті штрафного майданчика. Кевін дуже легко обійшов, удар! Ну, наскільки легко обійшов свого суперника, настільки легко пробив у кут воріт Олега Кудрика, причому у ближній кут. Але як зараз, як стоячу, як фішку, знаєш, на тренуванні обійшов Лукаса Тейлора. І той лише Матіч залишається на футбольному полі в форматі 11 на 11. Продовжує грати Крушинський, Крушинський! Чіпляється Крушинський, штрафний майданчик війшов Крушинський. Крушинський проти Алла Грама. Крушинський притримав, чекає на набігачик. Крушинський сам пробиває. Тут немає офсайду. Гуцуляк у ближній кут її. Дмитро Різник парирує, не піднімає прапорця арбітр. Не фіксує він положення поза грою Олексія Гуцуляка. Завжди після закінчення активної фази арбітр в будь-якому випадку повинен показати своє рішення, а далі вже ВАР у випадку забитого м'яча або ж інших таких контроверсійних ситуацій, пов'язаних із карткою червоною або пенальті, повинен приймати своє рішення. В даному випадку промовчав і головний арбітр, і асистент не підняв прапорця. Тобто шанс у Гуцуляка був, але пробив занадто слабко для...
А зараз стежимо за стандартним положенням від Шахтаря. Подача на дальню стійку, а тут Кудрик впевнено грає на виході. Кулаком вибиває м'яч за бокову лінію.
Бабенко втрачає у центрі поля. Прокидає далі Матвієнко. Хороший момент може бути Педріньо. Педріньо покотив Егіналду. Егіналду стріляє, але Кудрик відбиває. Егіналду таке враження, вже руки догори підняв. Святкуючи гол, але ні. Руслан Бабенко обрізався, ну і в підсумку гольовий шанс мав Егіналду у цьому епізоді, але не забив.
А тут ще й у Матіча, схоже, все-таки є проблеми ось після того епізоду. Ось і наступна заміна з боку Полісся, про неї поговоримо трішки згодом. Зараз закидання у напрямку Егіналду, той скидає удар Кевіна! Удар у ближній кут, але Кудрик знову на місці. Удар не складний для кіпера.
Так, зараз як на магніт м'яч. Олег Кудрик постійно прилітає в його зону і, в принципі, хороші підходи, але останні удари, як кажуть, бажають бути кращими. Побудова та саме форматування, два номінально опорника і один атакувальник. Навісна передача, Бондар не зумів пробити. Триває атака, удар, але зависоко стріляє Матвієнко у цьому епізоді. Не підняв прапорця арбітр, дивлюся, не було офсайду у Матвієнка і не вдалося ані йому, ані Бондару завдати точного удару. У Бондара була хороша можливість, потягнувся, але не пробив Валерій Бондар.
І зараз переведення на Педріньо. Педріньо залишає м'яч у межах поля. Вінісіус Тобіас. Тобіас під себе прибирає. Тобіас, удар з лівої, але удар не виходить. Ласіна Траоре тут розводить руками і справді певне хвилювання на обличчі менеджменту Полісся з'явилося після такого моменту, який мав Вінісіус Тобіас. Вінісіус Тобіас один в один проти Михайличенка. Тобіас прострілює удар низом і Сарапій! Сарапій блокує удар, потенційно гольовий удар Марлона.
Це те, про що ми говорили. Є другий темп, є одразу небезпека зараз. Більше м'ячів забивається не з другого темпу, а не з першого темпу. І дуже важливо там бути у другому темпі. Марлон призупинився, він вчасно дав по гальмах. Я зараз підбір у Педріньо. Педріньо віддає на правий фланг на Тобіаса. Тобіас. Тобіас далі прокидає. Марлон входить в штрафний майданчик. Марлон прострілює передача! Педріньо добиває і не забиває. Там партнер підставляв, здається, Алла Аграма, але положення поза грою було Алла Аграма. Але в будь-якому випадку дуже хороша ситуація. І у Марлона, і потім Педріньо, але забити не вдалося.
Ситуація, яка ймовірно могла би дозволити Шахтарю уникнути екстратаймів. Заміна перед екстратаймом все-таки відбулася. З'являється Алісон, а знову Кевін. Кевін, передача проходить. Пас у центр, Траоре прибирає, Траоре на ударній позиції ходить на партнера, 1-0. Шахтар забиває, це Алісон.
А ось і не треба Вонса випускати. Тому що серія пенальті вже далеко стає від Полісся. 1-0 на користь донецької команди. Як все розкатали, як зараз розірвали її. Кількість футболістів поліської команди була набагато більшою у штрафному майданчику, але тут відзначає індивідуальний хист, індивідуальний рівень. Дмитро Різник зробив забігання 100 метрів десь до дальнього кутового прапорця, для того, щоб привітати своїх партнерів по команді. І зараз 1-0 стає рахунок. Зараз знову через лівий фланг. Кен віддає у центр, Судаков далі на Траоре, Траоре під себе. Побачив партнера і своєчасно віддав. Ніякого офсайду тут не було, тому що і голкіпер, і гравець на лінії воріт перебував у цьому епізоді. Тому щодо офсайду тут, я думаю, зараз довго не буде ВАР дивитися, тому що очевидна ситуація. Ну і потім поміж ніг Олегу Кудрику низом покотив її. Дуже важко було Кудрику врятувати дану ситуацію.
Ну, а зараз Судаков. Судаков під ліву перекладає, віддає у центр на Криськіва. Криськів. Криськів залишає на партнера Кевін на ударній позиції, рикошет. Неприємний рикошет, ледь не спійманий був на протиході у цій ситуації Олег Кудрик, але пощастило у цій ситуації, що все-таки м'яч полетів на кутовий. Дмитро Різник. Різник теж недовго думаючи вибиває вперед і все. Лунає фінальний свисток від Дмитра Панчишина, який фіксує перемогу Шахтаря. Екстра таймі гірники завдяки голу новачка Алісона на 114-й хвилині все ж таки дотискають Полісся. Це історичний гол для Шахтаря, дебютний у ворота Полісся за всю історію протистоянь. Це історична перемога для команди Маріно Пушича.